Всім доброго дня! В'яжемо сьомий лицьовий рядок ажурного джемперу Еїр. Сьомий рядок ростку джемперу Еїр. Ось цей рядок зовнішній. Там, де в попередньому рядку ми в'язали цей фрагмент прибавка стовпчика з одним накидом з повітряною петлею, в сьомому рядку ми будемо в'язати повітряну петлю і стовпчик з одним накидом і плюс ще одна повітряна петля. Стовпчики з накидами попереднього ряду оці, вони будуть в'язатися рельєфними опуклими стовпчиками лицьовими. Тобто далі у нас продовжують розходитися ось ці фрагменти, розширюватися. І на початку, як завжди, додається петля, стовпчик з одного боку і з іншого боку. Так, схему роздивіться гарненько, поставте собі на паузу, якщо потрібно. Давайте це пров'яжемо. Так, як завжди, ми починаємо 3 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом, третю, через 3 петлі від гачка. Ось таким чином. Так, далі ми в'яжемо повітряну петлю і стовпчик з одним накидом у нас має бути ось сюди. Ось так це виглядає. Так, повітряна петля, і оці два стовпчики ми в'яжемо рельєфні, як і рельєфні опуклі лицеві стовпчики. Ось так. Три повітряні петлі, рельєфний стовпчик опуклий з одним накидом, три повітряні петлі, два рельєфні опуклі стовпчики з одним накидом.
І тут ми робимо петлю і стовпчик з одним накидом от в повітряну петлю попереднього ряду. Повітряна петля. Оці два стовпчики наступні ми пров'язуємо як рельєфні опуклі лицеві стовпчики з одним накидом. Ось тепер цей фрагмент з трьох стовпчиків, отак от він далі, тепер в ньому 5 вже стовпчиків і дві лицеві петлі. Так, три лицеві петлі, рельєфний стовпчик, опуклий з одним накидом, лицьовий, три лицевих петлі. І такий самий фрагмент, як ми щойно пров'язували, два лицьових опуклих рельєфних стовпчики з одним накидом. Перший зв'язали, і тепер третій. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом в повітряну петлю попереднього ряду, повітряна петля, два рельєфних опуклих стовпчики з одним накидом. Три повітряні петлі, і ось це центральний стовпчик попереднього, центральна лінія з стовпчиків опуклих ростку джемперу Еїр. Так, зараз я спробую поставити на паузу і цю пров'язати, щоб не займати ваш час. Ну, в будь-якому випадку ця половина в'яжеться зеркально цій половині. Так само виконуються оці фрагменти. І потім вимкнусь, покажу вам, як виглядає завершений сьомий рядок джемперу Еїр. Так, ось я зв'язала ще два фрагменти ось цих і ось цих другої половини ростку, і нам залишився оцей фрагмент, який зараз ми теж зробимо разом. Тобто після одного опуклого рельєфного стовпчику три повітряні петлі і два рельєфних опуклих стовпчика Повітряна петля, стовпчик з одним накидом в повітряну петлю попереднього ряду, ось цю повітряна петля і два стовпчика з одним накидом в крайню петлю попереднього ряду. Все, восьмий рядок, ні, сьомий рядок лицевий ростку джемперу Еїр завершений. Ось так він має виглядати. Це виворотна сторона, це лицьова. Всім гарного дня, всього найкращого, до побачення!